Багато чого очікували, довго аналізували, як же складеться фінал Ліги чемпіонів між ПСЖ та Інтером, але точно не так моделювали, як у підсумку вийшло. 5-0, пані та панове, 5-0. Парижани знищили міланців, вони встановили купу рекордів, і хто ще розповість про цей матч краще, аніж люди, які були безпосередньо дотичними до цього дійства. Оглядач серії А на сайті UA-Футбол Леон Вургафт, він писав цей звіт на цей поєдинок, а Вова Зуєв, оглядач Ліги 1, коментував нам на YouTube. Тож, це подкаст UA-Футбол Talk, мене звати Влад Петрушевський, ми починаємо.
Вперше в історії фінал Кубку чемпіонів завершився з різницею в 5 м'ячів. Вдруге в історії та вперше з 1956 року вже на 20-й хвилині одна з команд вела у фіналі Кубку чемпіонів з рахунком 2-0. Таким рахунком, таким подіям не можна навіть знайти якісь тактичні пояснення, навіть не можна знайти якісь точні, чіткі психологічні пояснення, які одразу змусять нас заявляти, ось так, саме через це команда програла або виграла з таким рахунком. Але все ж таки спробуємо дещо виділити. Перш за все, потрібно звернутися до психології. Тут показове інтерв'ю Джанлуїджі Доннарумми, воротаря Парі Сен-Жермен, одразу після матчу, де він заявив, що головний тренер Луїс Енріке приніс їм свободу, приніс їм тишу, що команда почувалася дуже тихою, дуже впевненою і навіть не почувалося, що грає у фіналі Ліги чемпіонів. Грала ніби звичайний матч. Вочевидь, Сімоне Індзаґі не спромігся принести Інтеру таку атмосферу, не спромігся знизити тиск. В цьому плані помітна різниця між поведінкою перед матчем, в той час, як Луїс Енріке відпускав своїх гравців додому, що Доннарумма теж відзначив. Сімоне Індзаґі зачинив їх на базі. У п'ятницю перед виїздом до Мюнхена гравці Інтера не поїхали додому, а повечеряли разом на базі і залишилися там спати. Чи настільки такий факт вплинув на підсумковий результат аж до 0-5? Навряд чи, але все ж таки потрібно його відзначити. Також можна відзначити забобони, до яких вдався Інтер. Наприклад, Франческо Ачербі грав з тими самими бутсами з діркою, в яких забив гол Барселоні у півфіналі Ліги чемпіонів. А Інтер загалом грав у своїй третій формі, не в другій, не в головній гостьовій, оскільки в другій головній гостьовій він програв свій єдиний матч у Лізі чемпіонів до фіналу леверкузенському Байеру. І як ми бачимо, коли займаєшся занадто забобонами, коли думаєш про такі речі, а не налаштовуєшся психологічно на футбольний матч, можливо, такий можливий такий результат. Але все ж таки, все це дрібниці, і "Інтер" просто розвалився психологічно, незрозуміло чому. Відзначити можна ще один чинник, важливіший, ніж ті, які я відзначив раніше. Для "Інтера" цей матч був останнім шансом виграти будь-який трофей в сезоні 2024-25. Парі Сен-Жермен вже повигравав все у Франції. "Інтер" нічого не виграв, і через це над ним глузували, через це він відчував тиск і відчував, що цей сезон може стати провальним, хоча міг стати феноменальним, якби він виграв всі три трофеї, але він програв Скудетто в останньому турі, точніше, в передостанньому втратив перше місце. Він програв кубок, отримавши розгром від Мілану. І ось цей фінал Ліги чемпіонів був для нього останнім шансом. Останнім шансом він був і для покоління. "Інтер", команда ветеранів, третє найстарший стартовий склад у фіналі Кубку чемпіонів в історії. Майже 31 рік, середній вік. І гравці розуміли, що це для них, для частини з них останній шанс виграти головний Єврокубок. І, можливо, тому перегоріли, можливо, тому вимкнулися. В той час, як Парі Сен-Жермен дуже молода команда, середній віком стартового складу у фіналі 25 років, вона лише починає цикл, і вона відчувала, що у неї ще все попереду. Якщо ще додати деякий психологічний аспект, потрібно відзначити психологічний разом з тактичним. "Інтер" в цьому сезоні у Лізі чемпіонів майже не поступався в рахунку. Він поступався 6 хвилин проти Баварії, 5 хвилин проти Барселони і дуже швидко відігравався. Також пропустив від Байера у доданий час і саме тому той матч програв. Тож загалом він не знав, що робити, коли він програє в рахунку, коли він пропускає першим. У 17 попередніх матчах він не програвав рахунку в першому таймі. У 17 попередніх матчах Ліги чемпіонів. І ось коли тут він опинився в такому становищі і так швидко в першому таймі, і навіть ще до навіть першій чверті матчу виходить, він просто не знав, що робити, не знав, що робити і в психологічному плані, і в тактичному плані. Спробуємо розглянути дещо тактичне, і перш за все тут потрібно відзначити, що Парі Сен-Жермен вже з перших секунд здійснював величезний тиск на оборону "Інтера", і особливо на воротаря Зоммера. Усман Дембеле, було помітно, бере нібито низький старт, як спринтер, який готується бігти 100-метрівку. І чекає, коли "Інтер" веде м'яч в гру, коли почне розігрувати коротко у власному штрафному, щоб одразу кинутися на гравця, особливо на воротаря Зоммера.
І це відзначали експерти. Наприклад, Фабіо Капелло запитав Сімона Індзагі у студії, чому тоді Інтер продовжував розігрувати у власному штрафному, чому він не намагався вбивати довгі м'ячі. Індзагі відповів, що намагався грати довго, але й там гравці Парі Сен-Жермен були першими на м'ячі, все перехоплювали і все перекривали. І до цього пресингу, вочевидь, Інтер не був готовий. При цьому сам він не здійснював пресинг, а він це вміє. Інтер команда варіативна, яка вміє перемикатися, яка вміє сидіти глибоко в обороні, але й вміє високо пресингувати і вмикати швидкість. Вона цього у фіналі не робила. Навіть коли програвала з рахунком 0-2, і Парі Сен-Жермен тримав м'яч, на нього не кидалися гравці Інтера. Гравці Інтера продовжували стояти, продовжували тримати низький блок, що, вочевидь, було неправильним і хибним рішенням. Але, як я вже сказав вище, тактичними нюансами тут нічого не поясниш. І такому розгромі шукати якісь чіткі, якісь явні пояснення немає сенсу. Інтер просто розвалився, Інтер просто не був готовий до матчу, або через тиск безтрофейного сезону, або через тиск старого покоління, або через тиск Симона Індзагі, який не спромігся заспокоїти гравців. Хоча у більшості випадків Індзагі дуже добрий в цьому, і гравці відзначали, наскільки він міг їх заспокоїти, навіть якимось жартами, наскільки він для них брат та друг. Але ось в цьому фіналі заспокоїти не вдалося. Також відзначимо ще один аспект. Перед матчем поширилися чутки про можливий відхід Індзагі до Саудівської Аравії на шалену зарплатню. Чи вплинули такі розмови, чи вплинули такі новини? Причому сам Індзагі підтвердив, що має таку пропозицію і розглядає її. Невже через це він відволікся і не підготував команду до фіналу Ліги чемпіонів як слід? Невже через це команда відволіклася як слід? Важко сказати, важко припускати таке. Але якщо потрібно шукати якісь причини, можна додати і цю.
Ну що ж, друзі, от і настав цей день. Парі Сен-Жермен, переможець Ліги чемпіонів УЄФА. І найбільше дивує навіть не рахунок на табло рекордний в історії турніру, а сама манера, як вона була здобута доволі рутинно, місцями навіть занадто легко, але абсолютно професійно, і це, звичайно, дуже серйозно контрастує з тим ПСЖ, до якого ми звикли, якому не допомагав і найкращий футболіст в історії, і найдорожчий трансфер в історії футболу, і навіть Кіліан Мбаппе.
І дуже іронічно, що саме після відходу останньої суперзірки Париж одразу забирає трофей і робить це в такій манері, що при всьому бажанні абсолютної більшості хейтити ПСЖ приводів для цього фактично немає. Ну і найбільш прикро, звичайно, що в вирішальному матчі сезону, взагалі кульмінація це мала бути всього європейського сезону, у Парижі був найлегший матч, без перебільшень скажу, у всій Лізі чемпіонів. І це дійсно не перебільшення, бо і в плей-офф ми пам'ятаємо дійсно, як були обіграні всі суперники, і, звичайно, рівень супротиву при всіх проблемах той же Арсенал, в першу чергу кадрових проблемах, нав'язував дуже серйозну боротьбу. Ну а в груповому етапі, власне, це був інший Париж, Париж 2024. Теж пристойна команда, але, звичайно, показовий контраст в якості виконання, в якості гри Парижа до Нового року і після. В першій половині це все ще був дуже стерильний Парі Сен-Жермен. З погано працюючою позиційною атакою вони дуже залежали від швидких випадів, в яких забивали більшість своїх м'ячів у топ-матчах. Ну а дійсно контрпресинг був і робота без м'яча, мабуть, найбільш сильним їхнім компонентом, але далі була фантастична абсолютна робота Луїса Енріке і, звичайно, також і трансфери, і прогрес окремих виконавців. В першу чергу, звичайно, Усман Дембеле, який тепер має 33 плюс 13 у всіх турнірах, який повністю розквітнув у ролі хибної дев'ятки. Звичайно, треба казати про Дезіре Дуе. Людина провела феноменальний матч. 2 плюс 1 у фіналі ЛЧ в 19 років. Звичайно, трансфер Хвіча дуже змінив цю команду, як і Жоао Невеша, який довершив цю абсолютно універсальну лінію півзахисту. Ну, головна причина успіху — це, звичайно, це поєднання, якого раніше ніколи не було в Парижі. Це поєднання індивідуального класу і командної взаємодії. Але, звичайно, є така ще деталь, що ПСЖ був дійсно прекрасним, дійсно топ-перформанс без перебільшення, але ще ж був дійсно жахливий перформанс Інтера, для якого гра, по суті, завершилася на 12-й хвилині матчу. Ну, Катеначчо, навіть постмодерний, але все ще Катеначчо, як мінімум по формі, тих 3-5-2. Команда ще могла якось діяти на нейтралізацію, але пропустивши швидкий один, а потім другий, фактично для них це все завершило гру. Стартовий план став абсолютно неактуальним, а намагатися перехопити ініціативу, грати з Парижем у відкритий футбол, все це дуже швидко завершилось просто знищанням, справжнім знищанням. Одна з причин це, звичайно, що це відзначали ще до фіналу всього 17 хвилин.
Інтер поступався в рахунку в цьому розіграші ЛЧ, це 1% часу. І схожа історія в них була в чемпіонаті, 8% ігрових хвилин вони поступалися. Тобто команда звикла діяти на утримання, вичікувати помилок суперника і максимально якісно користуватися своїми шансами. Ну і показово, от козирів було не так багато у Інтера перед матчем, і їх ще й всі Луїс Енріке повністю нівелював. По-перше, це стандарти. Так, було два небезпечних удари після кутових Дечербі від Тюрама, але це такі навіть на півмоменти не зачтеш, і це все, що було насправді. І це ПСЖ найгірша команда свого дивізіону за допущеними шансами зі стандартів. А все тому, що просто так рідко підходили нерадзурі до чужих воріт, що просто не могли заробляти стабільно шанси. І дійсно стало, що це єдиний шанс і єдина можливість якось повернутися в гру. Оце найприкріше, що ти не очікував від Інтера якоїсь одної комбінації контратаки. Всього цього не було. Тільки стандарти хоч якусь надію давали, але, звичайно, по перерві вона швидко зникла. Ще одним козирем був білдап. Інтер, як ніхто в Європі, коротко розігрує від своїх воріт, дуже універсально. У них є і Зомер з шикарною передачею першої голкіпер. Просто там супер ротації позиційні. Це революційний футбол, тут є ртутний, де Бастоні може бути десь глибоко в півзахисті, атакувати ледь не лінію захисту суперника. Нападниками виступають латералі, а Лаутаро, наприклад, в півзахисті. Центр поля там взагалі повна взаємозмінність. І все це проти персонального пресингу дуже добре працює в Італії. Це класно розбило власне персональний пресинг Компані баварський. Але сьогодні близько цього не було. І як Хакімі висувався на Дімарко, тобто лишалось позаду там 3 в 3, 3 захисники лишались при пресингу. І показово, це, мабуть, головне, це фізика, дійсно, як сьогодні на голому атлетизмі. От показово Дімарко проти Хакімі. Дімарко і зустрічав Хакімі, а потім аж встигав повертатися назад. Не тільки за прямим опонентом, а ще й проти Лаутаро допомагав. Та приблизно, я думаю, все зрозуміло. Віком, дійсно, 30 плюс середній вік стартового складу Нерадзурі в цій ЛЧ. І 35 плюс сьогодні було 3 представники, а Ачербі ввійшов в топ-4 найстарших гравців в історії фіналів ЛЧ, які виходили на поле. Але треба казати і не про очевидну, просто молодість, свіжість ПСЖ, але й про кондиції і лотмена взагалі Інтера. Інтер ще місяць тому, півтора, боровся теж за той требл, який в результаті забрала французька команда, теж вперше в історії.
Але, по-перше, це команда ветеранів, по-друге, без такої глибини складу, а по-третє, от дійсно дуже давно в них закінчилось пальне. В результаті вони залишились взагалі ні з чим, і це, звичайно, просто Інтер Леверкузен тепер передався цей статус. Ну, я думаю, дуже показові було кілька епізодів, де Дюмфріс найкращий з запасу атлет в Інтері, як двічі його наздоганяв Хвіча Кварацхелія, відтискав від м'яча і перебігав його. Це все, звичайно, каже про феноменальну також форму Хвіча, але от в даний момент просто, якщо вже Дюмфріс мертвий, зрозуміло, що Інтер в цілому теж. Ну, а переходячи на тактичний вимір, треба сказати, дійсно, от, крім цих висувань дуже сміливих від Хакімі, то дійсно не боявся Енріке, не мав кого боятися. Тому позаду дійсно за rest defense дозволяв собі обходитись і без Нуну Мендеша, який дуже часто лишався третім центральним захисником ходу всього турніру, і не лишався позаду і Хакімі. Фактично, цей дует і створив парадоксальну ситуацію, що Інтер, ми бачимо в півфіналах дуже чітко, що в них пріоритет – це захист центру, повна концентрація на цьому, компактність максимальна і вертикальна і горизонтальна. Але як проблема це дійсно простір на флангах і весь час проблема на дальній стійці. І <laughs> закінчилося тим, що, але здавалося, 5 захисників Інтера, так це має покривати повністю, давати тобі плюс захисника в будь-якій ситуації, а на ділі Енріке фактично відповів 3-1-6 і перевантажував стабільно дальню стійку, де було 2 в 1. Там показовий, власне, момент гольовий перший, що Хакімі замикав і Мендеш так само весь час вривався в карний майданчик. Це і збивало з пантелику і латералів, і центральних захисників, ніхто не розумів, хто має реагувати. І це ж на додачу до Дембеле, який весь час опускається, і за ним теж весь час не було, не могли знайти злагоди. Нерадзурі, хто має висуватись. Ну і ще одна дуже важлива деталь, це, звичайно, фантастичний ДБР ПСЖ, які от намагнічували по два захисники Хвіча, Дуе, Дембеле весь час двоє на них висять, ніхто не наважується вступати у відбір, тому що бояться, що просто обійдуть як фішку. Але розплата за таку пасивність — це в епізодах, як мінімум двома голами, що просто у того ж Дембеле або Дуе 4 секунди, наприклад, на прийняття рішення, на вицілювання передачі. Майстри такого рівня Елементарно переводи з одного на півфлангу в інший. Так, той самий гол Дуе був, перший його в матчі, від Дімарко залетіло. Чи Дюмфріс з Дімарко, як завжди, затримувались попереду, плюс фактично латералі від ПСЖ, це Мендеш і Хакімі несподівано одночасно вривалися. А тут ще здвоювання на дріблерах, і в результаті це повністю оголяло, от, наприклад, перший гол, це ж просто, я не знаю, я його побачив, я думав, це фінал Ліги Чемпіонів, як це можливо. От так здвоїлись на Вічі, якщо не помиляюся. Далі пішла передача на Вітінья, який став вільним, бо Барелла пішов допомагати захисникові, який не справлявся. А потім пішла ця передача, і теж от Ачербі, Жібера вирішив висунутися, і після, як на мене, оцей розворот Дуе з подальшим прострілом, вальяжним фінішингом. І, мабуть, тільки гол Маюлю вже в кінцівці був такий самопринизливий, що просто елементарні рутинні комбінації, наче з тренувань, проходять у фіналі Ліги Чемпіонів, і в тебе вилуплюються очі, ти не розумієш, як це можливо. Це ж наче як італійська команда, яка захищається великим числом, яка всі свої скудетти, по суті, вибачте, скудетто, всі свої ЛЧ взяла якраз таки у традиційній манері. Навіть Моурінью з тим самим Катеначчо, по суті, виграв. Але, звичайно, найдивовижніша історія, що ставалося в кінці, що це просто буденний матч для Парижу. Ці виходи Маюлю під кінець, коли вже гра вирішена. Цей виход на 10 хвилин Рамоша набити статистику, хоч він не забив. Класична заміна Дуе на Барколя. І навпаки. І плювати, що в людини 2+1 у фіналі ЛЧ першому в кар'єрі. Зрозуміло, що там так фактор жовтої картки, але просто звичайний наче матч. І в якийсь момент, ще в першому таймі, було зрозуміло, що все завершено, просто тому що єдиний козир, який був у Інтера, ну, що насправді спрацювала це ж Барселона, яка насправді іноді видає перформанси не гірше, ніж Париж, але їм якраз не вистачало цього досвіду, на якому Інтер їх і пройшов. А Париж був супер прагматичний, вони весь час ухвалювали правильні стратегічні рішення, там, на зараз потримати м'яч. Ми попресингували, інтенсивно підтиснули. Зараз ми просто позахищаємося хвилинку з м'ячем. А от зараз обстукаються три рази з партнером в метрі один від одного. Навіть не прості передачі верхом віддавали так куражно, навіть трохи гордовито. Ну і це також можливість була над Інтером познущатися, попровокувати їх пресинг, щоб видихти в чергову швидку атаку. А якщо ні, то окей, ми пообороняємося. Ну, показова також історія з Доннарумою виносами. От кінець тайму, окей, ми не будемо дуже прагматичний вибір. Здавалося б, такий ригідний коуч, як Енріке, який завжди з собою приносить дуже подібний футбол, вірить у свій метод, але ні, ми відмовимося від короткого білдапу, нам зараз не треба отримати якийсь дурний м'яч випадковий. Ми краще повибиваємо. І з таким, звичайно, суперпрагматичним Парижем Інтер просто було нема чого робити.
Це був подкаст UA-FOOTBALL Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка. Де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось подібним, то не забувайте, що там можна протиснути 5 зірочок, залишити відгук. Обов'язково, друзі, це робіть. Ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Пам'ятайте про це, не забувайте донатити і наближати нашу перемогу. Бувайте, друзі!